Hello! Ви на каналі Азія на тарілці, я Аріна. І у сьогоднішньому відео я вам покажу третій поверх нашого океанаріуму. Як ви бачите, в мене знову мокра голова, синяки під очима, від зажимів ось тут такі теж червоні п'ятнишка, а це означає, що я на роботі. І що в мене було шоу, і що я зараз піду вам знімати новий відеороличок. Погнали! Ось ми вже приїхали на третій поверх, ось так він виглядає. І зразу нас зустрічає вели... Ого, зразу нас зустрічає мокра підлога, я чуть не впала. Так, тут нас зустрічає великий такий акваріум з двома сірими дельфінами. Я вам розпочинала зйомку, ось тут один плавав, до мене зателефонував тато, тому прийшлось зйомку перервати, і дельфін вже втік. Тут також проходить шоу, якщо я на нього встигну, то я обов'язково вам його знімлю. Якщо ні, то вже покажу у своєму телеграм-каналі наступного разу. Дивіться, плаває, які красавчики, М-м, які красунчики. Так, проходячи далі, у нас тут теж ось такий акваріум, це також їхній акваріум. Їх тут ось, бачите, там клітка, коли там чистять, я так розумію, то його закривають. Проходячи далі, у нас такі морські котики, чи це тюле-, тюлені. Схо-, більш схоже на тюленів. Ой, дивіться, яка морда симпатична. З ними, до речі, теж тут проходять шоу. Ну, ви розумієте, я знімаю тоді, коли в мене є час, коли в мене є перерва, і завжди а, я не вспіваю на ці шоу. О, яка бузя симпатична. Краса. Але їм тут, мені здається, дуже мало місця. Тобто їхній акваріум не такий вже і великий. Клас. Йдемо далі. У нас тут є двері, які виводять нас на шоу дельфінів. Пам'ятаєте, попередній серії я вам показувала. Тут також можна його переглянути з третього поверху.
那现在的话呢，我们海豚已经出发转起了呼啦圈，看到这儿海豚它的运动天赋非常高，转起呼啦圈也是有模样，花样也是非常多的。当然了，今天我们海豚的状态的表现都是非常好的，私底下肯定有手偷偷锻炼身体过的。当然，海豚它们不但长得可爱，而且还是个天才的表演家，能歌善舞。他们之间有一种重要的沟通方式，就是通过声音与同伴相互交流。现在让我们全程保持安静，一起来聆听海洋之歌。
Так, також у нас тут біля морських котиків. Ой, дивіться, яка симпатюля. <laughs> Клас. <laughs> Але круті. Я їх бачила вже тут сто раз, але все рівно кожного разу як в перший раз. Так, далі біля ось цих морських котиків у нас ось таких три капібари. Теж такі красиві, великі. Я колись думала, що вони будуть набагато менші, а вони дуже великі. Схожі на нутрій. Ближче вам зараз їх продемонструю. Який клас. Ой, він такий... Ой, бляха, я чуть не впісялась. <laughs> Він такі звуки красиві. Я не знаю, вам чути чи ні, я вже, знаєте, не договорю, щоб було чути. Він такий, знаєте, таку мелодію красиву з носиків свою, з своїх носиків видає. Прикольно, дуже цікаво. Також, проходячи трішки далі, в нас є ось такий невеличкий тераріум.
У першій частині в нас ось такі шиншили. Раніше була лише ось ця шиншила, потім додали ось цю, додали, <laughs> а привезли ось цю, і через декілька тижнів появилася ось така манютка. Останній раз, коли я її бачила, вона була геть така, знаєте, мені здається, в жменьку не влазила. Ой, в жменьку влазила. А зараз дивіться, яка вона велика. Круто, дуже підросла. Так, ідемо в іншу сторону. Тут в нас ось такі бурундучки, це я так думаю. Якісь мишки, бурундучки, напевно. Хі-хі, які красиві. Там ось ще один сидить. Ой, ти куди втикаєш? Не втікай від мене. Ой, дивіться, яка краса. Хі-хі. Далі у нас ось такі ящерки. Їх тут три штуки. А як сидить гордо, подивіться, як цар. Ну, ще ось такі кактуси тут є, але я думаю, що це все-таки бутафоріка. Що вони би покололися в ті кактуси. Ось цей тераріум знаходиться на ось такому дереві красивому. Так, давайте пройдемо далі. Далі в нас вовки. Да, в океанаріумі є вовки. Які білі, красиві. Щось вони за день втомилися і вирішили поспати. Подивіться, як красиво він спить, язичок висунув. У них, до речі, такі красиві очі, блакитні, подивіться. Булка солодка. Ти розбудила мене, тьотка. До речі, знаєте, де їх купають? В нашій душовій. Так, так, вовків купають в душовій русалок. Поки я тут ще їх жодного разу не купала, дівчата, які до мене тут працювали, вони казали, що вони раз приходять, а в них в душі миють вовка. Вони спочатку думали, що це чийсь песик, тому що, ну, білий, такий красивий, маленький. А потім, коли наверх пішли, на третій поверх, <laughs> зрозуміли, що це вовки. Далі в нас ось така невеличка зона, де можна придбати іграшки, також придбати їжу, щоб покормити капібарок маленьких. Теж ось тут є така невеличка гойдалка і ось таке красиве дерево в китайському стилі. Ви подивіться на цього йоржика. <laughs> Але смішний.
这个树跟你
Але смішні. Тут у нас є ось таке невеличке дерево, де сказано і написано ось захід, схід, північ, південь. І ось таке красиве дерево, я так розумію, це сакура. І різні ось такі побажання на ньому написані. Так, розвертаючись, у нас тут далі йдуть різноманітні корали. Тобто, я так розумію, що це якісь дуже рідкі види коралів. Ось тут є назва латинью, можете собі почитати про них в інтернеті. Цей дуже красивий. Ще ось такий різновид, теж дуже красиві. Ось ці теж такі, бачите? Такі, знаєте, навіть не знаю, як це об'яснити. Навіть не схоже на корал, це схоже на якусь, я не знаю, гриб. Ось ця теж така красива. Ну, як природа таке створила? Ну, просто краса фантастична. Далі вже трішки цікавіше. У нас є ось така мушля і також якісь, о, не знаю, чи це справжній. Це якийсь, я не знаю, динозавр. Відбиток якогось птаха, не знаю. Якщо це справжній, то дуже круто. Ще ось таких дві мушлі. Ось така, дивіться, просто гігантська.
Дуже красиво. І ось цей гігант. Це справжня мушля, вона просто гігантських розмірів. На камеру воно не передає, звичайно, але вона десь метр в довжину. Ну, просто гігантська. До речі, ось така в нас лежить теж в акваріумі, але в два рази менша. Прийшла е, співробітниця і дивиться, що я тут знімаю. Так, тут у нас живуть єнотики. Подивіться, вони всі сплять, зараз всіх тихий час, у нас вже четверта тридцять, тихий час, всі полягали спати. Ось така в них тут хижина є. В такому березовому лісі вони тут ростуть, в березовому лісі живуть. Так, далі в нас теж неймовірна краса, але мені чомусь трішки шкода на це все дивитися, якось не по собі, коли я на це дивлюсь. Черепахи і риби. Склети риб та черепах. Оце, я думаю, муляж. Не думаю, що це справжнє, але хто його знає. Тут у нас теж якийсь склет тиранозавра. <laughs> Теж, можливо, це якась ящерка, а можливо, це взагалі черепаха? Чесно, не знаю. Далі в нас теж ось такий якийсь птеродактиль. Ну, це не птеродактиль, я просто жартую. Якась теж пташечка. Ось від неї є пір'ячко і форма яєць. Ну, це звичайні яйця, думаю, просто вони були такі ж самі, як і ось цієї пташки. Теж подивіться, яка ящерка. Ну, я думаю, це якась ящерка. Отаріано якась. Ну, якийсь мощний тіпчик був. З такими зубами. Ну, краса, краса. Це, мені здається, дійсно справжній склет. Ось тут у нас склет крокодила. Мені теж здається, що це справжнє.
浓缩极地世界，尽展海洋奇观。亲爱的游客 朋友们，您好，感谢您光临南宁极地海洋世界。
Ой, в мене через двадцять хвилин шоу.
今天下午四点五十分，
Тут у нас рибки, але не лише рибки. Зараз я вам покажу, хто тут ще живе. Ну, думаю, ви вже замітили. Тут є крокодили. Вони просто гігантських розмірів. І, напевно, десь два з половиною, можливо, навіть і до трьох метрів. Просто гіганти. Тут них два. Це алігатори, а не крокодили. Просто завжди ось це. Мені взагалі здається, що оце не живий, тому що я тут була рази чотири, і він точно в такій самій позі лежить. Ось цей теж постійно ось так в воді. Можливо, це взагалі макети. Але, ну, я, я звичайно, знаю, що це справжнє, але таке відчуття, що це макети, тому що вони не рухаються. Так, ось тут також можна зайти та подивитися. Їх тут годують, тут ось такі трубки, бачите? О, клас! Їх тут годують і також можна через ці трубки подивитись на крокодилів. І далі в нас ось такі, ось такий невеличкий акваріум, де ще є маленькі акваріуми, де знаходяться рибки. Такі рибки є будь-де, в будь-якому океанаріуму, закладі, ресторани. Це самі китайські популярні рибки, які живуть в будь-яких водоймах і будь-де. Ось у них такий красивий акваріум. А тут що? Тут нічого. Тут ще на, на стінах є ось такі візерунки різноманітних китайсь-, китайських морських мешканців. І найгидкіше, ось тут можна, до речі, водичку купити. І найгидкіше, що тут є, це ось такі баночки, скляночки з мертвою рибкою. Ось в двадцять третьому році її тут закуркували. Риба камінь теж в двадцять третьому році її закуркували. Заквасили тут різних ось таких рибок, змійок. Ну, виглядає це взагалі трешово, це просто знущання над рибою. Взагалі, навіщо вони це в океанаріумі показують і виставляють це на люди? Ну, не знаю, мені на це дивитися, чесно кажучи, дуже гидко, подивіться. В дев'ятнадцятому році.
Креветки, устриці, такі якісь змії. Коротше, це взагалі треш. Вовки проснулися. Поки я вам там знімала рибок, вовки вирішили прокинутись. <laughs> Китаянка аукає вовку. <laughs> Цей такий пушистий. Пушистик. Дуже красивий. Що ж, друзі, а на цьому будемо завершувати відеоролик. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайку. Всім гарного дня, всім пока-пока!